24/7 в операційних медичний фронт дніпровських медиків. Коли риба важливіша за життя? Чому рибалки-екстремали готові помирати за улов? І українська в тренді. Кінець російськомовного контенту. В ефірі підсумковий випуск на 11-му. Головні події з життя області та країни за тиждень далі. Вітаю вас! 24/7 вони невтомно виривають з лап смерті кожного українського військового, дістають кулі та уламки, зшивають величезні рани, щодня проводять унікальні операції. За цей час Дніпро став справжнім медичним форпостом. Про медичний фронт наших лікарів репортаж Софії Куценко.
З 2014 року лікарня Мечникова у Дніпрі стала справжнім медичним форпостом України. Тут цілодобово рятують життя поранених військових з передової. З початку повномасштабної війни у медзаклад ушпиталили тисячі бійців з різними травмами. Навіть у найтяжчих випадках лікарі невпинно борються за життя кожного пацієнта. За рік титанічної праці було чимало унікальних випадків порятунку.
Коли куля проходить через весь головний мозок, кажеться, шансів немає, вона вилітає з другої сторони голови. Але наші нейрохірурги роблять все можливе.
Щодня сюди привозять сотні українських захисників. Вже рік медичний колектив практично живе в стінах закладу. Навантаження, каже очільник лікарні, шалене.
Важкі операції, деякі проходять по 12-13 годин під мікроскопами. Вистояти важко в цей час, але наші лікарі вже звикли до цього. 96% всіх поранених вижили в лікарні Мечникова.
Пліч-опліч з лікарнею Мечникова медичний фронт тримають і в обласному офтальмологічному центрі. За 9 років російської агресії проти України там зробили більше 1400 надскладних операцій військовослужбовцям. А за рік повномасштабної війни фахівці медзакладу провели понад 2,5 тисячі оперативних втручань. Травми, з якими поступають бійці, кажуть лікарі, дуже важкі. Здебільшого це розривні та мінно-вибухові пошкодження. Часто з очей дістають інородні тіла.
Оце інородне тіло, воно повністю було в порожнині ока, око збережене у хлопця, і він рахує пальці. Це хлопці з Азовсталі.
Оці маленькі такі бетонні якби крихти, вони мають велику кинетичну енергію, вони просто розбивають око. Дуже операційно важко його виймати. Це бетон, він просто розкрошується, а ти повинен так це все видалити, щоб там не осталось нічого.
Багато в офтальмологічному центрі і цивільних постраждалих. Зазвичай пацієнти поступають з тяжкими пораненнями склом. Приміром, тут лікували подружжя з Одеської області, яке постраждало від вибуху ракети.
У чоловіка було поранення склом, обидва ока були розрізані навпіл. Ми збирали рогівку по клаптикам, заміна кришталиків.
В обласній офтальмологічній наповну працює поліклініка. Бійці тут також проходять діагностику. Пан Петро вже 9 років боронить Україну. Сюди прийшов на обстеження.
То потом, то потом нема коли. Ну і так ходимо, ходимо далі до тих пор, поки не доходимося, що сліпий, не дай Бог, останеться.
Пацієнтів, кажуть у лікарні, з початком війни побільшало. На допомогу українським лікарям прийшли волонтери та іноземні колеги. Спільними зусиллями офтальмологічний центр має необхідне оснащення.
У нас сучасне обладнання, але все воно з-за кордону. І воно потребує, безумовно, всіх закордонних роздрібних матеріалів. Це віскоеластики, це ножі, це окремі, скажімо так, засоби, які потрібні для виконання тієї чи іншої маніпуляції.
Війна не стала на заваді розвитку сучасної медицини. Нейрохірурги однієї з лікарень Дніпра провели першу в нашій країні операцію з усунення фантомних болей. Методику запозичили у американських колег. На фантомні болі страждає приблизно 60% людей, яким ампутували кінцівки.
Він буває різного характеру. Можливо, буває, що воно стискається, можливо, простріли як током. Цей стан дуже впливає на якість життя цієї людини. Людина приймає знеболюючі, навіть доходить до наркотичних анальгетиків. Цей фантомний боль дуже шкодить з приводу використання протезів.
У лікарні вже готуються надавати допомогу нашим військовим. В черзі на операцію зараз боєць, який нещодавно втратив верхню кінцівку. Медики кажуть, в майбутньому, на жаль, таких хворих побільшає, але вони готові безкоштовно оперувати усіх, хто до них звернеться, бо завжди потрібно допомагати тим, хто нас захищає. Софія Куценко, Олег Одринський, 11 канал.
Легкі, швидкі та практично непомітні для ворога. Безпілотники «Чаклуни» з літа використовують українські захисники. Розвідувальні літаки розробили дніпровські авіамоделювальники. Безпілотники можуть розвивати у повітрі швидкість до 130 км на годину. Як гурток технічної творчості перетворився на потужне підприємство та допомагає військовим, наш сюжет.
Інженери здійснюють перший обліт новенького чаклуна, перевіряють працездатність безпілотника в небі й проводять фінальні налаштування.
Сейчас вот самолет уже как бы выполнили автотюн, ну, автонастройку подрегулятора, и сейчас самолет возвращается в точку взлета, и сейчас будет калиброваться датчик воздушной скорости.
За допомогою безпілотників, які збирають дніпровські авіамоделювальники, наші військовослужбовці здійснюють аеророзвідку. Кажуть, чаклуни легкі, прості у використанні та надійні.
Дуже функціональний. Як для розвідки, для глибинної розвідки, для дорозвідки він найкраще підходить.
Птицелов – досвідчений аеророзвідник на війні з 2015 року. Боронить українську землю на найгарячішому напрямку – Донецькому.
Ми відправили його по маршруту. Він нафотографував нам фотоматеріалу. Прилітає. Ми це бригада дешифрувальників, це обробляє цей матеріал. І через 1,5-2 години ми вже маємо цілі.
Нині чаклуни літають по всій лінії фронту. Понад 100 бортів на Донеччині, Запоріжжі та Херсонщині, а також прикордонних територіях. Літаки неабияк допомагають нищити окупантів. Військовослужбовці передають розробникам трофеї.
Ця гільза від снаряду, яким було знищено вороже ПВО, і цю ворожу ПВО засік саме наш чаклун. Чаклун приніс координати, приніс знімки, координати в центрі кадру. І ось влучили. Літали потім перевіряти.
Чаклун у базовій комплектації показує Дмитро, президент Федерації авіамодельного спорту Дніпропетровщини. До Великої війни його команда розвивала технічну творчість і навчала дітей. Після повномасштабного наступу росіян цивільні моделі модернізували під військові потреби.
Це приймач повітряного тиску. По ньому літачок, комп'ютер літака вимірює швидкість, з якою він рухається в повітрі. Далі на борту є компас, акселерометр, який контролює нахили літака. Тобто йому достатньо даних з борту для того, щоб виконувати місію.
Літак має GPS-датчик, щоб проводити коригування у повітрі. Проте завдяки вірним налаштуванням комп'ютера може й сам рухатися з невеликим відхиленням від заданого маршруту. Чаклуном безпілотник охрестили військові, були вражені його вміннями.
Ну, він вертається і практично в точку взльоту без GPS. Тобто його потоком зносить, він позиціонується сам завдяки своєму, ну, мозгам, комп'ютеру, давайте назвемо. І хтось із там полковників, генералів, типу, От шамани там, волшебники, там, чаклуни. А ми то підхопили, як-то так у нас воно чаклун, чаклун.
Чаклуни легкі, швидкі і майже непомітні для ворога. Один літак зазвичай виконує від 10 польотів. Загальний маршрут влітку 150 кілометрів, взимку 100. Вартість комплексу, що складається з двох літаків та наземної станції керування, в межах 400 тисяч гривень.
Він складається із абсолютно цивільних комплектуючих. Це ви бачите стару модель. До нового року ми вже починаємо виробництво українське. Літак-носій, по-перше, по-друге, силові елементи. Все, що можна зробити в Україні, все вже з нового року вироблятися буде у нас тут.
Так, авіамодельний гурток перетворився на потужне виробництво. В штаті інженери, електроники та айтішники Дніпра. Перші борти передавали на фронт благодійно. Потім чаклунів почали купувати для бійців волонтери. А зараз розробники співпрацюють із великими фондами, мають замовлення наперед. В роботі й нові моделі. Одна з розробок – великий літак з розмахом крил у 3 метри, що може переносити близько 14 кілограм на відстань до 500 кілометрів. Поліна Поломарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Коли риба важливіша за життя. Крига тане, а вони відчайдушно рибалять. Попри плюсову температуру, рибалки-екстремали ризикують і пробираються майже на середину водойм. Що з цього приводу думають рятувальники, наші журналісти розпитали.
Сьогодні температура тримається на рівні плюс 6. Не дивлячись на відлигу, на житловому масиві Покровський з самого ранку завзяті рибалки вийшли на річку. Соцмережами активно шириться відео небезпечної риболовлі.
Первый пошел. Естественный отбор в действии.
А це вже рибалки на кризі в районі житлового масиву «Перемога». Місцеві помітили чоловіка, який дрейфував на крижині майже посеред річки. Люди викликали поліцію, відчайдуха, на щастя, врятували.
Шановні рибалки, до вас звертається водна поліція. На вулиці спостерігається підвищення температури. Знаходження на кризі небезпечно для вашого життя та здоров'я.
У цьому році відносно тепла зима, однак чоловіки на це не зважають і прямують майже на середину водойм, просвердлюють ополонки і непорушно сидять над ними. Микола Васильович вже 40 років виходить на кригу. Прийшов на перевірене місце, сподівається на вдачу, але заздалегідь підготувався до кризових ситуацій.
Це спасалки, вони працюють, цепляєш їх на шию або в карманчики. Якщо, не дай Бог, ти провалився, в тебе є шанс вилізти самостійно на лід. Саме головне, всі говорять, не панікувати. Ну, я провалювався З мого опиту тут десь недалеко під берегом, по грудь, ну я сам виліз.
Тільки в січні цього року п'ятеро людей, що вийшли на лід, загинули. І це попри постійні застереження з боку рятувальників.
Ми постійно проводимо такі заходи. Раніше це все проводилось також у школах та дитсадках, тому що дітей також потрібно цьому навчати.
У разі, коли вже лід під ногами провалився, перша порада – не панікувати.
Тому що якщо ти панікуєш, ти робиш неправильні речі. Якщо ти вже вибрався на кригу, то не слід йти на те місце, де тобі здається, що воно товще, а вертатись туди, звідки ти прийшов. Якщо вже є пролами, то вернутися по цих проламах легше буде пливсти.
Рятувальники розповідають, через стрімке потепління товщина криги стрімко зменшується, тож виходити на лід дуже небезпечно і вкотре радять не ризикувати життям заради улюбленого хобі. Олена Городецька, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
Захист від ворожих уламків рятувальники Дніпропетровщини отримали нову саперну екіпіровку, а автопарк ДСНС поповнили понад 20 одиниць спецтехніки. Все, аби робота надзвичайників була не тільки якісною, а й безпечною.
З війною роботи у піротехніків області значно побільшало. Вони активно звільняють наш регіон від небезпечного ворожого залізяччя. Розміновують і населені пункти Харківщини та Херсонщини. Для більш безпечної роботи рятувальникам передали нові саперні костюми.
Покривають більшу площину тіла піротехніка, тому більше кінцівок знаходиться під захистом. У разі спрацювання того чи іншого боєприпасу і потрапляння осколків, якщо ймовірно, то шкоду нанесе воно меншу.
В допомогу надзвичайникам передали також понад 20 одиниць спецтехніки, автівки, які поповнили гараж ДСНС від норвезьких партнерів.
Автопідіймач 32 метри для рятування і ліквідації пожеж на висотних будинках і евакуатор.
З початку повномасштабної війни, кажуть рятувальники, роботи у них додалося в рази. Нині вони не тільки приборкують вогонь, а й ліквідовують наслідки ворожих атак. Свій фронт тримають цілодобово.
Мені хотілося б подякувати нашим рятувальникам. Це фактично ті люди, які допомагають від пересічного громадяна надають допомогу до ліквідації наслідків збройної агресії.
Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Українська в тренді. Після повномасштабного вторгнення РФ більше половини українців стали частіше спілкуватися рідною мовою або ж повністю перейшли на неї. Водночас російськомовний контент знизився майже вдвічі. Блогери, вчителі та мовні тренери примножують бажання переходити на рідну мову. Наш Владислав Авдієнко зібрав історії тих, хто популяризує українську.
Тримай мене за талію та талію, ногою натискаю на педалі, я дай
В інтернеті сотні тисяч роликів солов'їною. За статистикою, Україна посідає третє місце, а це близько 13% в рейтингу ютуберів, творців контенту в Східній Європі. 100 українських найпопулярніших ютуб-каналів можна поділити на декілька основних груп. Це розваги, медіа, гумор та кулінарія. Також трапляються канали, присвячені серіалам, музиці, медицині та подорожам.
Вчу внука кермувати.
А тормоз тут?
Я не буду показувати пальцем, де тут тормоз, але це гальма.
З початком війни популярні подруги-блогерки з Дніпра також перейшли на українську. В Олі канал про кулінарію, а в Каті – лайфстайл. Українізацію сприйняли позитивно більшість підписників.
Схвалювали і казали: "Боже, яка краса!"
В мене поправляли за помилки і продовжують поправляти. Я дякую всім.
І з кожним місяцем дівчата відчувають все більший прогрес. Кажуть, найскладніше було
Почати мислити українською.
Мислити, так. Але я зараз за собою замічаю, що от я, наприклад, ходжу по кухні, щось там ходжу по кухні, щось там роблю, щось там думаю, думаю і розумію, що думаю там вже українською мовою.
Ходю.
Українізуються й за кордоном. В Сполучених Штатах популярні класи, де малеча вчиться розмовляти українською. Директорка однієї з таких шкіл у Бостоні Алла – емігрантка з Хмельниччини.
Якщо їм буде цікаво читати українську книжку, якщо їм буде цікаво слухати українську пісню, якщо їм буде цікаво малювати українську писанку, то вони будуть знати українську мову і вони будуть пам'ятати, хто вони є.
Алла каже, вивчати українську хочуть навіть корінні американці.
Цікаво, що з початком війни почали звертатися дорослі, дійсно. Попит і інтерес до української мови з'явився не просто в українців, а в людей, які взагалі ніякого стосунку не мали до України.
Заговорити українською можна навіть за тиждень практики, впевнена тренерка з ораторського мистецтва Лариса Тінтулова. Але ключ до повного оволодіння мовою – навчитися думати нею.
Бракує цитат з кінофільмів, з українських книжок, бо на російському цього багато, і ти влучно, швидко можеш це сказати, і емоції киплять, ти можеш чіпляти співрозмовника.
Аби прокачати словниковий запас, експертка радить читати українською новини, дивитися фільми. Та головне – створити власне мовне середовище.
Зробіть для себе, наприклад, в компанії годину спілкування українською мовою, коли ви взагалі не використовуєте російську. Якщо ви соціально активний у мережах дописи, переходьте на українську, пишіть, переналаштуйте власний телефон і комп'ютер, ноутбук на українську мову.
Навчання може бути цікавим, переконані автори всеукраїнського мовного проєкту «Говорю». У програмах на YouTube ведучі спілкуються на актуальні теми.
Привіт, мене звуть Даня Білий.
Я Юля Карпова.
Ми радіоведучі. Я радіоведучий був російськомовний, тепер я став україномовним.
У мене все в порядку було в принципі з самого початку життя, <laughs> тому я україномовна за замовчуванням.
Це проект «Говорю», і тут ми спілкуємося про українізацію.
Проєкт можна знайти у соцмережах за допомогою хештегів «Говорю». Скільки ж часу потрібно на вивчення? Ви не повірите, але навіть іноземець, хорватський письменник Славен Вуїч, опанував базову українську менш як за 3 місяці. Коли почалася війна, він був водієм і допомагав евакуйовуватися біженцям. Його інтерв'ю ми записали ще влітку.
До Будапешта або до інших міст, або інших країн. І кожен день я мав таку розмовки на українську.
Під час однієї з поїздок він познайомився із волонтеркою Іриною. Нині жінка його обраниця й водночас вчителька. Славен прагне вдосконалювати свою українську.
Я хочу українську мову дуже правильно говорити і, можливо, один день писати книгу на українському.
Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову, пише відома українська поетеса Ліна Костенко. Мова – найголовніша складова національної ідентичності людини та культурної перемоги над ворогом. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, 11 канал.
І наостанок про тих, хто тримається попри усе. Цей рік війни докорінно змінив наше життя. Спочатку шокував, а потім свій страх ми конвертували у лють і незламний опір рашистам. Який настрій зараз у тих, хто залишається у рідному місті попри російський терор? Історії незламних дніпрян від нашої Айміни Арнаут.
Не відкладати життя на потім. За час російського вторгнення цьому навчилася Поліна. За таким самим принципом у квітні дівчина вийшла заміж, а нині вже чекає на дитину.
Може, ми думали, що так, можна відкласти ще на якийсь час, там, на рік чи на два, а тут вже, коли трапилась війна, більше загострились усі почуття, і тому ми зрозуміли, що треба робити тут і зараз.
Вагітність зараз проходить добре, розповідає дніпрянка. Попри все, Поліна радіє життю.
Відчуваю себе дуже добре і навпаки емоційно навіть краще, тому що ось ці відчуття, що скоро я стану мамою, вони дуже піднімають настрій.
А тепер згадаємо, які настрої були у дніпрян рівно рік тому.
Как говорится, не ожидал я, что такое может. Вернее, говорили, говорили, но я думал, что это только слова будут.
Запасаться ничем не будем, бежать никуда не будем, собирать тревожный чемоданчик не будем. Живем одним днем сегодня. Все будет хорошо.
У мене до сих пор труса.
У мене настрій хороший, єдине, що в мене хлопці, понімаєте? Сини. Я переживаю за синів.
Аби дізнатися, які настрої у дніпрян в річницю вторгнення та чи вірять вони у нашу перемогу, ми вийшли на вулиці міста.
Віра в перемогу неодмінна.
Протримаємося. Раз Байден даже приїхав, то це буде побіда.
А ви вірите?
Я вірю.
І я вірю. І якби і мрію. У Сєвєродонецьку наша Раша чи ваша Раша, чи як їх, росіяни, коротше. Я жду, не дождуся, коли вони
Як завжди, боїмося кожну тривогу.
Вже не боюсь. Настрій. Ну, перемогти настрій. Лише надія на наших воїнів ЗСУ і на те, що все буде Україна.
Як бачимо, настрої змінилися, люди зміцніли духом та позбулися страху. Але чи вірили вони тоді, що ми стоятимемо так довго?
Так, я дуже вірила, тому що я розумію, що Україна – це дуже сильна держава.
З першого дня я вірила, що ми не за 3 дні здамося і будемо стояти до останнього.
Ну, тому що ми сильні.
У найкраще вірить і дніпрянка Поліна, читає літературу про батьківство та готується стати мамою. Стать дитини для неї поки таємниця, але це, каже, неважливо, тим більше немовля народиться в особливі часи.
Я вірю, що всі діти, які народжені в 2023-му, їх будуть називати не дітьми війни, а дітьми нашої перемоги.
Айміна Арнаут, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналах. Якщо володієте цікавою інформацією або ж потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції 098 11 210 11. Бережіть себе і до зустрічі!